Маленька Софія сьогодні прийшла в садочок не з пустими руками. У межах акції «З дитиною час проведіть, смаколиків воїнам напечіть» дівчинка разом з мамою і братиком напекла печива захисникам.
Мій тато воює теж, і щоб воїнам було багато їжі, і серце їм не росіяни не вбивали.
Матусі найпростіші речі доручали малечі.
Ну, я допомагала місити тісто, мазати.
Більшість батьків напекли смаколиків, хтось купував, а дехто долучився коштами.
Дуже цікаво провести час з дітками, розказати діткам, що відбувається в нашій країні, щоб дітки були теж обізнані про всю ситуацію. Гарно провести час і допомогти трошки підтримати наших військових.
Подібні акції у дитсадку проводять не вперше. Раніше організовували ярмарки, за вилучені кошти купували дрони, тепловізори. Як розповіли в адміністрації закладу, розпочати цю акцію їх надихнув благодійний фонд «Мама і дитина», який організував допомогу для 25 бригад.
Почули відгуки від наших військових, з якими ми спілкуємося, що саме домашня випічка знайшла відгуки в їхніх серцях, що саме нею смакуючи, вони відчувають те тепло, ту домашню атмосферу хоч на мить, хоч у мріях. Ми допомагаємо військовим від початку війни. Ми тільки 2 дні, я пам'ятаю, як почалася війна, тільки 2 дні були в розпачі. А від третього дня ми вже почали вантажити, збирати, відвозити на всі фонди, які в нас тільки були, допомагати, як тільки є.
За прикладом садочка номер 17 до акції долучився й ДНЗ номер 32. Усі солодощі передадуть у благодійний фонд, згодом смаколики відправлять українським захисникам.
Слава Україні!
Юлія Смаль, Сніжана Клименко, Олексій Олексієнко. Випуск новин.